Комунальний заклад «Чайка» в Головчинцях готується до оздоровчої кампанії двадцять двадцять три у Хмельницькій громаді. Цього року він єдиний приміський табір, де відпочиватимуть хмельничани та вимушені переселенці. Оздоровлюватимуть дітей, зокрема, за програмою «Родини героїв».
Ми дітей оздоровлюємо в, починаючи з червня, чотири заїзди, десь в середньому двісті шістдесят нам дітей буде один заїзд, і відповідно теж ми сімдесят відсотків беремо сьогодні дітей пільгової категорії, тридцять відсотків це будуть платні путівки. Більше дванадцяти тисяч десь за вісімнадцять днів це буде вартість путівки.
Цього року за побажаннями батьків планують організувати роботу пришкільних таборів. У липні-серпні прийматиме дітей Прибузька республіка у Палаці творчості дітей та юнацтва. Особливу увагу приділятимуть національно-патріотичному вихованню.
Традиційно це були денні табори для початкової ланки. Цьогоріч ми хочемо спробувати і для дітей п'ятих-дев'ятих класів, можливо, п'ятих-восьмих, тому що дев'яті класи будуть мати вступну кампанію. тридцять першого травня завершується освітній процес, і, відповідно, з першого червня ми будемо максимально готуватися для того, щоб розпочати роботу денних таборів. Також плануємо, минулого року не провед-, не проводили наметове містечко, це при нашому туристичному центрі. Діти виїжджають в Головчинці, вихованці тих гуртків.
Цього літа в громаді планують оздоровити понад п'ять тисяч школярів. Кошти на це виділили під час позачергової сесії міської ради, яка відбулася у березні.
Передбачили понад дванадцять мільйонів гривень, але з початку року ця сума вже шістнадцять з половиною мільйонів гривень. І тут оздоровлення дітей, а також путівки на оздоровлення, лікування для пільгових категорій, ті, які, власне, передбачені місцевим бюджетом. Щоб літом дітки могли покращити свій імунітет, оздоровитись, перезавантажитись, ну і, власне, провести максимально цей час в руховій активності для того, щоб покращувати своє здоров'я.
Ірина Аріон, Валерій Телеховський, Володимир Паламар. Новини міста.